Перед початком відео хочу попросити вас підтримати збір бійцям сто чотирнадцятої окремої бригади ТРО. Потрібні засоби РЕБ для захисту особового складу та техніки. Сума збору сто дев'яносто дві тисячі гривень. Кожен ваш донат наближає нашу перемогу. Посилання на банку та реквізити в описі. Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ейза, і нарешті ми повертаємося до кастів по Dawn of War Soulstorm з Unification модом. Грали Vrax за ренегатів, проти нього Wafflestomper за Арлекінів. Тут я переважно буду спостерігати за Враксом, бо розробники чомусь вирішили, що арлекіновська, арлекіновський інтерфейс, він має бути таким прям вирви очі називається. Тож спостерігаємо в основному за ренегатами, а вболіваємо вже за кого подобається. Тож, давайте ми відкриваємо мапу, подивимося по білдам. Vrax йде через трьох каперів, також інженера, точніше єретика. А стосовно арлекінів, то цю фракцію я знаю дуже і дуже слабо, але давайте будемо так вже оцінювати білди. Скоріш за все, тут буде стандартний білд, барак-генератор, міми, це в якості каперів вступають. Ось такі от цікаві юніти. І вони насправді, хоч і дешеві, хоч і вони виходять на Т один, але все одно вони можуть становити загрозу. Бо якщо так прикинути по статкам, вони явно будуть переважати звичайних кріговських і ренегатівських каперів по білду у Вракса. Знову ж, барак-генератор також. Ми бачимо виход в Command Squad, і також тут враксіанська гілка, а не кастомна, японська, як ми її називаємо, де більш такі унікальні юніти, але вони не те, що прям слабенькі, просто за них треба набагато більше тренуватися, щоб зрозуміти, як правильно стартувати, який білд йти і так далі. Ну і тут, звісно, додається з плазмою пацан до Command Squad. І Vrax планує грати саме КСом виключно через дальній бій. Подивимося, що до цього приведе, точніше до чого це приведе. Ну і тепер зараз глянемо по реліктовим точкам, хто яку буде забирати, скоріш за все, верхню ліву буде тримати Vrax при собі. Також тут забудова точок, все по стандарту. Ось ці революціонери, так вони називаються, ну це звичайні пацани з автоганами, загрози не становлять, шкода у них надзвичайно мала, але тим не менш в великій кількості вони, можливо, і зможуть щось зробити. Хоча в них навіть лазгани, я щось думав, що автогани. Хоча автогани вони у Крігу, тож тут все нормально. Ну і плазма поки не влучає толком, а ось пробиває дуже боляче. Герой Арлекінів, він двома пістолетами, отакий ось цікавий герой. Ну, в дальньому бою він доволі сильний і тисяча чотириста хітпоінтів також солідно. Вдається Враксу захопити критичну точку, точніше реліктову, а критичні поки під контролем. А Вракса будуть так. Вракс хоче захопити одразу дві, також біжить на центр, ну і за рахунок того, що в нього є три капери плюс один пак звичайної гварди ренегатської, то він може собі дозволити побільше точок забрати під свій контроль. Стосовно економіки, дивимось, поки переважає Вракс свого суперника, але арлекіни — це такі засранці, такі негідники, які можуть, як показала практика, дуже швидко знищити якийсь підрозділ легкої або середньої піхоти. Ну і подивимось, скористається Wafflestomper цим моментом, цією перевагою, бо деякі юніти, як я вже бачив, вони надзвичайно сильні, особливо проти піхоти. І є можливість у Вракса вийти вже в Т два, що він, звісно, робить, бо гравець далеко не найгірший, грав я з ним, грав я проти нього, і можу сказати, що завжди ігри цікаві, коли або з ним, або проти нього граю. Іноді він мене в суху виносить, іноді я його виношу, тут же як вийде. Але в основному гра така на рівних, і це дуже круто, коли ти граєш з гравцем, який може тобі дати прочухана, але водночас і ти можеш йому відповісти тим самим. І в ближньому бою починає Кес розбирати, звісно, тут по ЛПшці шкоди доволі мало, щоб так скоренько взяти і здемонтувати. І Wafflestomper хоче одразу прогрейдити до Л П два. Та чи вдасться в нього, зараз ми дізнаємося. А в'яже в ближній бій, тут такі, а це в нас Чорус. Я, чесно сказати, не бачив цих юнітів, але в ближньому бою вони починають нарізати вже звичайних гвардійців і не вдається догрейдити. Демонтує Вракс точку. На це йому, звісно, великий плюсик. Міми зараз відлітають, бо плазма дає про себе знати, але відлітають тільки на перегрупування, бо нікого не втратив Wafflestomper, і це добре для нього, звісно. Дезморалька вже на гвардії, це означає, не треба зараз отак от підставлятися, бо ті юніти, які під дезмораль, вони також і отримують набагато більше шкоди. Майже Т два вже є у Ракса, тільки зараз він забудовує цю точку, чи хоча стоп, там її здемонтували, скоріш за все, поки ми роздивлялися за тим, як Ракс атакував свого суперника, реліктову точку хоче забрати вже знизу справа. Звісно, це в нього вдається, питання в тому, чи вдасться забудувати, і також чи вдасться відхопити, відвоювати точку, яку вже захопив Арлекін. В принципі, ці революціонери, вони можуть якийсь час просто взяти і відволікти. Ближній бій в'язати мімів, ну не знаю, є сенс чи нема, бо, можливо, в ближньому бою вони ще сильніше розвалять. А ось, до речі, раксіанські гвардійці, вони якраз з автоганами. І пробивають вони не те, що прям погано, але не сказати би, що хорошо.
А міми поки намагались там щось демонтувати, слухайте, а в них так-то шкода по будівлям доволі солідна. І в Т два вже виходить Вракс. Є в нього звіролюди. Подивимось, наскільки вони будуть ефективні в ближньому бою, та й також наскільки вони будуть живучі, бо це також немаловажливий фактор. Якщо юніт б'є боляче, це не означає, що він не буде довго жити. Ну і поки що плазма та Command Squad нормально себе показують. Там міми, до речі, з героєм. І зараз Command Squad треба рятувати. А з іншої сторони, поки він знаходиться в укритті, то шкоди набагато менше приходить. Поки інженерам не можна пов'язати, і слухайте, непогано так пробиває Command Squad. Та чи вдасться засейвити його? Я думаю, якщо так і буде отримувати наганяй від героя та мімів, то Вракс не підсейвить. Тут, до речі, була атака по флангу, бачимо. Нічого не зміг діяти, тільки зловив дизмораль своїм підрозділом Вракс. А вже звіролюди починають крошити черепи арлекінам. І контролює Вафлстомпер. Це дуже добре, що є в нього можливість підконтролити цей підрозділ, не наражаючи на небезпеку інші. Рятує пак. Правда, вони зазнали великих втрат, і звіролюди поки починають так наздоганяти. Дивимося, точку забрав, забудував Вракс. Це для нього також величезний плюсик. І порівнюємо економіку сто десять на двадцять проти дев'яносто два на тридцять два. Перевага у Вафлстомпера по енергії, але ось по реквізиції все-таки випереджує Вракс, ставить вже машинпіт. Враксіанці тут на поготові, вдруг що можна буде потягнути час, прикрити позицію зліва і там вже, можливо, надіслати туди підкріплення. Є також аналог ріперів, а ці вже пацани реально сильні. І глянемо, чи зможуть вони перебити оцих звіролюдей. І як ви бачите, шкоди вистачає на те, щоб їх просто покрошити. Звіролюди тут о, намагаються, якось б'ються в ближньому бою, але відправляються гнити в землі. І все. Тут так відбувається впевнено Вафлстомпер. Т три Вракс поки не планує, в нього просто не вистачає енергії. Генератори він, звісно, забудовує. Тут також ми бачимо, вже покращує кап ліміту Вафлстомпер. І також збирається виходити в техніку, а в нього хоча б, на відміну від Вракса, є більш-менш такий нормальний приріст по енергії. Довго я не можу, на жаль, слідкувати з цим інтерфейсом. Він дуже-дуже сильно б'є по очам. Якщо вам також б'є, то киньте плюсик в коментарі. ХВТшки. Оце вже цікаво подивитися, наскільки вони будуть корисні, наскільки вони будуть сильні, бо так ми бачимо важкий болтер, є можливість додати мортиру, також автогармату і лазгармату. Звісно, проти техніки найкращий варіант — це лазгармата, проти інших цілей це вже автогармата та мортира.
Спроба здекапити точку, міми до сих пір живуть, можливо, це і нові, але мені здається, це все-таки той пак, який ще був на початку виведений. І бачимо Веном, аналог Фалькону. Полетіла граната, йой, як же боляче, ви просто подивіться, отак, мінус о, майже весь підрозділ. Та ще й ХВТшку також ліквідували, ну ці ріпи, вони вкрай сильні. Чи то вже Brightlands був? Ні, то просто звичайна білка, так розумію, бо Brightlands він доступний тільки на Т три, а в даний момент Арлекіни тільки знаходяться в другому тірі і виходить вже Сталк-танк. В народі просто Скорпіон, бо на нього схожий, тож буду його називати Скорпіоном. Гвардійці поки просто так поповнюються, щоб для кількості, чисто щоб вижити. Грейди на точки, звісно, і економіку давайте порівняємо. До сих пір перевага у Вракса. Тут питання в тому, чи зможе Wafflestomper камбекнути, чи все-таки Вракс чепиться зубами в цю перемогу і зможе не віддати супернику жодного шансу на те, щоб його подолати. А вдається перебити гвардійців. Підходить Скорпіон і починає навалювати по ріпам, так я їх буду називати, бо знову ж суть та ж сама, тільки інша назва, але так, по суті, це нічого не змінює. І спроба тепер добити чорсів. Можливо, вони по-іншому називаються, але факт залишається фактом, ці юніти загинули, і тепер ЛПшку треба відміняти, щоб врятувати хоча б скільки там дев'яносто чи сто реквізиції, скільки у арлекінів коштує, то вже треба дивитися, моніторити. Бо з цим оновленням за арлекінів я ще не грав. Також посиланнячко на те, де скачати цей mod, є в описі під відео, тож просто подивитися, перейдете по посиланню і там вже будете діяти за інструкцією. Спроба знищити ЛП зліва. Знову ж підходить Скорпіон і починає вже розвалювати піхоту і техніку. Слухайте, він по суті виступає таким аналогом Дефайлера, тільки на меншу дистанцію і з більшою шкодою. Це дуже і дуже непогано. Використовує Вракс переваги своїх юнітів по максимуму, грає обережно і за це йому, звісно, великий плюсик. Бачимо, вже є Wraith Walker. Це також такий новий юніт. І там же Brightlands закачується, так? Так. І не вже в Т три. Ну, давайте поглянемо, ні, Brightlands він доступний на Т два. І там вже зліва йде спроба пробити ЛПшку. Скоріш за все, цю ЛПшку буде знищено, бо шкоди має вистачити. Ще й Веном зараз побитий покоцаний, і невже його буде зливати? Вафлстомпер так стрибає. Одразу його починають нищити, але підходить вже Врайтволкер і тепер може знищити цього Скорпіона. Починає вже ліквідовувати пак, два паки ріпів цю ХВТшку. Зла з гарматою, вона то небезпечна, але довго не живе. І тепер вже треба рятувати Арлекіном свого Врайтволкера та запізно. Цікаво, чи вдасться Враксу зберегти свою техніку, скоріш за все, ні. Та й команд скваду якось прилітає дуже боляче. А Мастермайнда додає. Цікаво, хто це такий, чи буде це аналог Псайкера, чи може щось інше. Піхота також підходить, але закидуть гранатами і як же боляче. Мінус пак. Ось так невеличка комбечна. Та чи приведе вона до більш таких значущих результатів, скоро ми дізнаємося. Т три виходить Арлекін. Вракс вже в третьому тірі робить псайкерів, робить ще скорпіонів, також рейди на броню і огріни. Цікавий вибір. Не якісь там аналоги касеркінів, а саме огріни. Подивимося, до чого це приведе. Герой до сих пір живий, і по тейкінхолду зараз одна хвилина залишається до того, як Вракс переможе. Та чи переможе він? Чи може все-таки вдасться Арлекіну взяти якось швиденько здекапити? Ну, давайте поглянемо, які юніти в нього є. Так, міми вже біжуть, прям летять до цієї ключової точки, вдасться закапити, не вдасться, зараз можна буде це промоніторити. Міми тікають, але на цей раз вже їм не вийде вижити. Таки вдається здекапити точку, тридцять секунд якраз. По суті, за секунду до того, як Вракс міг би перемогти, Вафлстомпер просто бере і декапить. Чудова реакція, насправді, коли ось так на тоненького, прямо на баделях, вдалося не дозволити супернику перемогти, саме по тейкінголдам, і все, будь ласка, здекапив прямо там за пару секунд, за секунду. Але це такий прикольний момент, скажу вам. Грейд на енергію, до речі, вже другий робить Вракс, у нього сто чотири на сімдесят дев'ять. Економіка насправді у нього чудова. Бо якщо порівнювати з Арлекіном, то <laughs> навіть Арлекін має ще більше еко, і це круто. Спроба знищити Скорпіона, подивимося, вдасться чи ні. Скорпіону тут перепадає сильно, в ближньому бою він також навалює відповідь Врайтволкеру, і Врайтволкер загинув. А тепер треба не дозволити втратити ще одного Вафлстомперу. Вафлстомпер відводить, у ближньому бою тепер вже починає ламати хребта цьому сталкеру. І невже буде мінус Скорпіон? Так, Скорпіона вдається забити, а Врайтволкер виживає. Добрий знак для Вафлстомпера. Вриваються огрини, в ближньому бою вони то навалюють добре, але коли є в них мораль. Зараз моралі в них немає, вони тікають, втрачають як мінімум одну модельку, можливо навіть трьох втратять, бо двоє таки дуже сильно покоцані, вже червона позначка, а може навіть більше буде втрачати Вракса. Зараз побачимо, подивимося. Така заруба, вона А буде не на користь огрінам, бо вони зараз просідають, нічого не можуть зробити в ближньому бою, шкоди просто банально не вистачає. Тікає, несе не дуже великі втрати. Дуже круто для Вракса, бо огріни вони дорогенькі, скільки коштує сімдесят п'ять на двадцять п'ять і ще сто на двадцять коштує сержант огрінів, то сто дев'ятнадцять на вісімдесят вісім. Дивимося, врайтволкери знову робляться. Флатів немає у гравців, це величезний плюсик, один і другий. Також використовують ресурси на максимум. До речі, хто не знає, флати — це невикористані ресурси, які ви могли б використати, але ви їх просто продовжуєте накопичувати. Тікає Command Squad, розуміючи, що зараз він підставляється. Новий Скорпіон. Подивимося, виживе чи ні. ХВТшку має врятувати Вракс. І спроба пробитися тепер крізь оборону враксіанців. Так прикольно виходить, що Вракс за враксіанців грає. Тут, до речі, вже є дві медузки. І вони, між іншим, можуть ще й непогано демонтувати. Це не тільки арта, яка добре б'є піхоту. Дальність атаки не така, як у василісків, але шкода набагато більша. Це треба мати на увазі. Ну і ось лаз гармати починають пробивати. Красивий ефект, аби ще ефективність була така красива. Ну, проти піхоти, як і у звичайної лазгармати імперської гвардії, також шкоди небагато. А ось по техніці зараз ми й дізнаємося. Не вдається поки здемонтувати точку. Починає вже навалювати медуза, дивимося, огрини вриваються в ближній бій, починають просідати, але все одно в'яжуть пак у мілі, це дуже добре, турель є. А лазгармати продовжують гасити піхоту, але треба взагалі фокус техніку, і невже буде мінус пак огринів? Ні, бере Вракс, їх відводить. Скорпіон вривається на Райтволкера і, до речі, його просто бере і перекалашмачує. Правда, сам був відправлений на металобрухт. Непогано так вистрілила медузка, просто взяла і своїх також покрошила. Та й продовжує Вракс бикувати огрінами. Дуже-дуже боляче піхоті арлекінів. Медузи нікого не жаліють. Ще й такі прям влучні постріли. Ну і тепер треба виходити в Т чотири може. В принципі, це і робить Вракс. Давайте поглянемо на ресурси арлекінів. Не вистачає лімітів, оце проблемка. Наче і реалізовує все як треба Wafflestomper, але все одно він не може пробити оборону Вракса. Це означає лише одне, бо в обороні імперська гвардія і її аналоги почувають себе набагато краще. А якщо оборону з першої, там, другої спроби максимум не пробили, то далі вже ситуація буде хилитися не на користь атакуючих, а на користь тих, хто захищається.
Врайтволкери стрибають. Подивимось, наскільки довго проживуть ці медузки. Не відводить їх, поки Вракс вирішив битися до останнього, до фінального. Давайте поглянемо на хітпойнти. Зараз буде фокус, я так розумію, по Врайтволкерам. І непогано пробила медуза. Може, навіть і доб'є техніку арлекінів. Виривається також і команд склад, в'яже просто ближній бій, щоб не могли піхотинці настрілювати по техніці. Огрини також на підкріпленні. Ну а тепер треба брати та відводити медузу, бо її може Вракс дуже швидко втратити. Ще є герой один, а це Техпріст. Там, до речі, збоку навалює вже лазгармата. Все-таки втрачає. Втрачає ренегат свою медузу і відбивається Арлекін. Та чи надовго? Це вже інше питання. ХВТшка, вона до сих пір наносить дуже багато шкоди, вона до сих пір несе дуже велику загрозу, особливо піхоті, бо є як-ніяк і важкий болтер, і автогармата. А так взагалі по контролю мапи, давайте ми подивимося. Контроль мапи за ренегатами. Ну, тепер Враксу залишається лише вийти в Т чотири, що він зробив, і зробити більш потужні юніти. І також він виходить вже в інфернальний мануфакторум, це означає, скоро буде Бейнблейд, якщо, звісно, щось не придумає Арлекін. Знову ліміт на техніку, флати відсутні, це дуже добре, але зливає дуже багато своїх військ, Wafflestomper. Знову мапу відкриваємо, дивимося, спостерігаємо. Ця ЛПшка вже сто відсотків буде зруйнована, бо по здоров'ю в неї не так все добре, щоб пережити атаку на двох ХВТшок. Також дивимося, атака йде і піхотою, і технікою. Ні, тільки піхотою, тільки піхотою. Вирішив Вракс дуже довго не чекати, а одразу зібрати сили в кулачок та піти крошити піхотою арлекінів. Правда, піхота тепер на лівому флангу розсипається, але ХВТшки продовжують бити. Дуже боляче тут піхоті арлекінів. Підходить також Мокінберд. Ну, це вже більш такий цікавий юніт. Піхоту він може знищити, може. Правда, по ньому і також прилітає, дай боже. Там з гармати вже продовжують працювати. Райт Волкер зараз відправляється знову на металобрухт, вже який по рахунку я не можу вам сказати, бо це вже шостий, сьомий, восьмий. Втрачає дуже багато техніки. Wafflestomper, ну а Вракс просто тут бере і продовжує вже закопуватись, окопуватись і просто на дистанції анігілювати свого суперника. Отакі ось ці ренегати. Потужні, сильні, неприємні, як суперник. І, звісно, чекаємо на нові бої Вракса за нові раси, бо цікаво подивитися, як він буде контрити різну імбу і як його будуть контрити, а таких реплеїв також ми знайдемо. Ну і давайте тепер поглянемо на результати, хто скільки набрав.
Кому цікаво, ставимо на паузу, дивимося загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все. У мікрофону був Ейс. Всім добра, мирного неба та хай щастить!